Шановна громада, двадцять першого листопада усі православні християни вшановують святого архистратига Михаїла, охоронця із землі Київської. А наші односельці святкують День села Озер. На жаль, ворог веде боротьбу проти нас на всіх фронтах, але ми сильніші, бо дух українського народу бере свою наснагу від рідної землі, а душа українського народу живе творчістю. І тому не спіть, не дрімайте, спішіть, поспішайте, всією сім'єю, всією ріднею до нас завітайте, на музики троїсті, на танці вогнисті, на свято врочисте. Бо тут буде любо, буде тут гарно, пісень буде рясно. Розквітни у щасті роде наш красний, як море без чайки, так і дім без хазяйки, як без коріння стебло, так і без гурту село. Без гурту громади немає поради, а слово до слова і буде розмова. Заходьте ж, бо люди, вам є що сказати, побачте, почуйте народні таланти. Заходьте в господу, село наше чесне, живи і возрадуйся, роде наш чесний. Доброї, щедрої, благословенної днини вам, шановні добродії, доброчинці, друзі і гості нашого села. Зі святом вас вітаємо, з Днем села!
Завжди поспішаєм в житті, спокою немає у сні, та щось зупиняє і серце стискає у рідній стороні. Та щось зупиняє і серце стискає у рідній стороні. Де б ти не був, рідний край, хоч би на мить повертай, мову свою не забувай.
рід свій шануй, пам'ятай. Тому поклонився і жив, він край той плекає собі, зберігає, що ти колись лишив. Він край той плекає тобі, зберігає, що ти колись лишив. Де б ти не був, свій рідний край, хоч би на мить повертай мову свою, не забувай, рід свій шануй, пам'ятай. Не можемо бути усі в батьківськім краю назавжди, та душу зігріти, а може зцілити, ти в край цей приходи. Та душу зігріти, а може зцілити, ти в край цей приходи. Де б ти не був, свій рідний край, хоч би на мить повертай мову свою, не забувай, рід свій шануй, пам'ятай. Де б ти не був, свій рідний край, хоч би на мить повертай мову свою, не забувай, рід свій шануй, пам'ятай.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати? Любови, гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці, а ти чекаєш, що я похитнуся. Ні, я схилилась лише перев'язати берці.